Вітаю Настю, вітаю Андрію і, звичайно, що вітаю наші улюблені телеглядачі. Я дійсно не просто так покинула вас сьогодні, на, звичайно, що ненадовго, скоро повернуся, але все ж таки вирішила виїхати на собі переконатися і, звичайно, що дещо вам порадити. І щодо температурних показників, я ще про них повністю сьогодні ще розкажу, і не тільки сьогодні, що нас очікує і завтра. Але чому я, власне, сьогодні і виїхала? Я не просто так це зробила, я навіть вже встигла підрахувати, скільки парків, зокрема у столиці, а їх, уявіть собі, 127, а це означає, що на кожного жителя міста припадає приблизно 20 квадратних метрів зелених насаджень. Це набагато більше, аніж у Парижі, Лондоні чи навіть Берліні. Тож це означає, що цим треба скористатися, тим паче, що абсолютно не світське, але жовто-гаряче сонце вже вклонилося Дніпру. І я зазначала про те, що сьогодні сонце встало над столицею і над усією Україною так о 5:59 вже високо встало, якраз усміхається, зокрема, і мені, ну а я, зокрема, через екрани. І це означає, що сьогодні вдень буде більше 20 градусів, зокрема до 23. І чому б цим не скористатися сьогодні і не прогулятися, не поблукати в зелених лабіринтах. Це, звичайно, що йдеться про парки, не прогулятися ось позаду в мене так Володимирська гірка, чому б не прогулятися, зокрема, там, не поблукати в її зелених лабіринтах. І чому, зокрема, не посидіти у затишній альтанці і подивитися на розкішний вигляд Дніпра. Тому що сьогодні, я вкотре хочу це сказати і поділитися, зазначити, піднімається досі, не знаю, чи видно зараз через камери, але ось такий напівпрозорий блакитний фіміам з Дніпра, особливо в Страсну п'ятницю. Ну і, звичайно, що в цей час говіння. До речі, чимало киян ми вже бачили, спостерігали, що сьогодні прогулюються, налаштовують себе, ну і, звичайно, що єднаються із природою. Це вкрай важливо, бо погода якраз це все зробила і подбала, щоб ми сьогодні абсолютно без парасолі, без зайвого поспіху побачили, як вона прокидається. Ну і, звичайно, що ще варто також і прогулятися. Я вам, звичайно, що рекомендую, чи, зокрема, алеями сакур на лівому березі. Одним словом, є куди піти, і я все ж таки би радила це робити на оглядових майданчиках саме на Дніпро, щоб побачити ось цю розкіш і благосність природи, яку вона нам сьогодні і приготувала. До речі, насамперед скажу, що ми під захистом, ми під омофором поля підвищеного атмосферного тиску, що не може не тішити. Ну а зараз ми безпосередньо перейдемо якраз до оновленого прогнозу погоди, що ж очікувати від погоди сьогодні в столиці, завтра і у найближчі 7 діб. Отож, поїхали.
Насправді чудово перебувати на вулиці, і я раджу вам, щоб ви сьогодні під час роботи теж вибрали такі миті і все ж таки вийшли на вулицю, попри всі клопоти, які ми маємо, ну і, звичайно, що і жорсткі історії, і ось ці похмурі новини, які, звичайно, що ми переживаємо, обов'язково зробіть це. Тим паче, я впевнена, що кожен українець, в кожного українця ось цей біоакумулятор, ми вже використали максимальні 100% його ємності, і ось де саме жевріє наша біобатарея. Звичайно, що просто неба на вулиці, що означає жевріє, так яскраво блищить. А блищить від того, що, звичайно, що усміхається сонце, і, як я вже зазначила, сьогодні в нас буде 20-23 градуси в день. Мені зараз відчувається, зокрема, вітер, він південно-східного напрямку, дещо вже вщухнув. Зокрема, йдеться, буде про 5-10 метрів за секунду. Він додаватиме такого легкого відчуттю саме повітрю. І це, звичайно, що не може знову ж таки не тішити. До речі, зазначу, що вже день у нас світловий день триває більше 14 годин, і вкотре зазначаю, що нам погода просто про це ось в такій миті благосно розповідає, що світло обов'язково переможе темряву, однозначно. Це те, що ми будемо мати сьогодні. Тож, якщо ви маєте ще справи, чи садово-городні справи, чи варто поратися вдома, тощо прекрасна погода для усіх справ, які ще треба приготувати, завершити і підготуватися, звичайно, що до найсвітлішого свята Великодня. Що ж ми матимемо, звичайно, що завтра за погоду? Отже, на нас очікує малохмарна, переважно сонячна субота. Ось, знаєте, така спокійна і тиха перед найбільшим святом, звичайно, що для того, щоб зібратися із думками і завершити вже останні приготування. Ми завтра матимемо, зокрема, у столиці плюс 20 градусів, а на околицях буде більше, плюс 24 градуси. І я скажу, що це, в принципі, типовою є погода як для квітня, але навіть ці показники, уявіть собі, за кліматичною нормою є набагато вищими. І ми вже можемо говорити про те, що це не ранньо-весняна, так, ось така погода. Ну, а вже у нас буде ось такий квітневе передліття. І чого нам варто очікувати у найближчі 7 діб. Я скажу знову ж таки, що жодних дощів до 24 квітня синоптики не прогнозують. Звичайно, що ми будемо стежити. Отже, у нас буде сонячна, стабільна погода, і через те, що ми під омофором поля високого атмосферного тиску, це означає, що буде стійка погода, суха. Хоча його значення будуть дещо знижуватися. Проте значення температури будуть надалі від 20 до плюс 25 градусів. Ну і вночі у нас буде стабільно від плюс 9 до плюс 12. Це, зокрема, для тих, хто хоче освятити, зокрема, паски свої, так, у великодні години. І ми, будь ласка, пам'ятайте про те, що найхолодніший час доби – це в передсвітанкові години, за годину до та після світанку. Тож, будь ласка, майте це на увазі. А загалом прекрасна, благодатна погода в благословенній Україні. Ну і, звичайно, що стараємося на благо України, і погода теж старається. Повертаюся вже скоро до вас, колеги, і повернуся до вас невдовзі, дорогі телеглядачі.